Ой-ой-ой, що мене кружить після живчика. О, о, привіт. Зараз я тобі покажу, як скачати легко і просто cmdcam. Ну, погнали. Коротше, беремо оцю от папочку. Ссылка на папочку буде в мене в описанні. І достаємо звідти оці дві штуки. От вони в мене досталися. І далі беремо, заходимо в лаунчер. Далі вибираємо версію о- Forge Optifine один шістнадцять п'ять. Заходимо в папочку, далі вибираємо в папочці папочку Mods і перетаскуємо ті дві штучки в ту папочку. У мене вже є, так що я просто заміню, але я вам раджу, е, якщо там щось крім е, цих двох штук є, я вам раджу це просто перетащити на робочий стол, бо мод, напевно, буде не працювати. Ну і наслаждайтеся ігрою. Всім удачі, всім пока.